Я хочу подякувати Верховній Раді за підтримку у першому читанні нашого законопроекту про встановлення K P I для митниці. Про що цей законопроект? Цей законопроект про те, що ми маємо мати прозорі, чіткі критерії визначення ефективності роботи митниці. І ці критерії не мають зводитися лише до виконання або невиконання плану бюджетних надходжень. Це має бути створення комфортних умов для бізнесу щодо оформлення товарів, щодо перетину митного кордону України, щодо тих рішень, які приймає митниця, які не мають потім скасовуватися у судах, тобто вони мають бути законними. І весь вся ця сукупність критеріїв, які ми взяли за основу з міжнародної практики, вона має бути застосована до діяльності митної служби, аби правильно спрямовувати цю діяльність з одного боку, а з іншого боку, щоб люди розуміли, що дійсно цей орган працює на державу, працює на нашу економіку, працює на бізнес, працює на людей. Я переконаний, що у контексті з переобранням керівника митниці прийняття цього законопроекту в цілому, а ми готуємо його для прийняття в цілому Верховною Радою у другому читанні, буде потужним кроком для того, аби ми врешті завершили реформу Державної митної служби, і вона була б такою, якою ми хочемо всі її бачити, і прозорою, і ефективною.